Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Чудовий запуск третього каталогу, новиночка в серії LovePotion. LovePotion Cherry on Top. Ви бачите, яка краса. І до нього є крем. Я знаю, що багато хто беруть крем, щоб відчути аромат. Тому ми з вами відразу його подивимося. Бачите, тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів, крем зроблений в Польщі, дуже гарний. Ось такого кольору. Ось. Бачите? Він так більше як лосьйон, я хочу вам сказати. Бачите, такий він. Такої текстури. Тут у вас захисту не буде просто. Але взагалі ефектний колір. Такий з мигдалевим відтінком. Але щоб ви розуміли, він не повторює аромат. Взагалі аромат е, різний. Е, в каталозі на сторіночці, в пробнику і у флаконі, оскільки я вже випробувала, це зовсім різні відчуття. Аромат у флаконі, взагалі, хоча я готувалася до цього аромату, чекала його із таким нестерпінням, це була для мене така загадка, як же ж воно буде. Мигдалева нотка, ну, просто вона тут основна в кремі. Бачите, як він легко всмоктався, дуже зволожувальна формула, просто полегшення на шкірі ти наносиш. Він швидше зволожуючий, ніж живільний. Ніякого нема ні липкості, таке освіжаюче відчуття. Бачите, він такий рідесенький, такий, гарно розноситься, швидко входить, дуже приємно. Ну, це видно, різниця. Друзі, я абсолютно щасливий власник всієї серії LovePotion. Бачите, Sun LovePotion, LovePotion Secret, це, це вже раритет, LovePotion Midnight, нічний аромат. LovePotion – це недавня новиночка Sensual Ruby. І ось нова новиночка. Бачите, вона трошки йде з таким коричневим відтінком. І зверху ми бачимо ягідку, дуже гарне пакування. Ось. Вона по тонам більше вже схожа на минулий LovePotion, тобто на сам основний LovePotion. Бачите, така полум'яна новиночка LovePotion. З усієї серії він найбільш такий полум'яний, пристрасний такий аромат.
Сам LovePotion.
Ну. LovePotion Secret – це такий найбільш такий незайманий аромат, він такий е, дівочий, такий ніжний. Білий шоколад і білі квіти, прекрасний аромат.
Так що, якщо ви обираєте з LovePotion щось ніжне, ось Midnight Ніч – це просто аромат бомба. Тут і кава, і шоколад, і така п'янка вишня. Просто прекрасний аромат. От, це от аромат дійсно такого, ну, таких глибокий вечірній аромат і дуже стійкий. Тут дійсно така п'янка вишня. LovePotion Sensual Ruby – це аромат червоного шоколаду і червоних ягід. І якщо порівнювати з нашою новиночкою, то в LovePotion, якщо ви вже користуєтесь, є така трошечки кислиночка, оскільки все ж таки це червоні ягоди. От, бачите, він такий дійсно рубі. Ось. У всіх LovePotion чорна кришечка, а у нашої новиночки кришечка іншого кольору. Так от Sensual Ruby, він має кислиночку і м, такий він трошечки за рахунок неї має таку свіжу нотку. Новиночка заявлена як акорд губної помади, вишня і акорд шоколадного трюфелю. Але ви бачите, от такий трошки натяк. Ви бачите, що тут сама вишня виглядає такою, більш такою червоною. Ось таке гарне пакування. Бачите, така смачна вишня. Все співпадає, п'ятдесят мілілітрів, аромат зроблений в Польщі. От, ви його розкриваєте. Тут він стабілізується, як завжди. І, і як ви бачите, наскільки він ефектний. В нього кришечка, як ви бачите, червоненька, а тут чорненька. Бачите, він такий, такий радісний, такий смачний. Тобто, бачите, він сам як вишенька вже. Ну, кришечка, бачите, відкривається. Ну, як я можу описати свої відчуття? Звичайно, про аромат говорити – це річ зовсім невдячна. Крем не все передає з цього аромату. Він присутній тільки з боку мигдалевої нотки. Ось я нанесла на крем. Дуже гарний ефект, до речі, наносити на крем.
Оскільки я аромат вже випробувала, я можу впевнено говорити про стійкість. Стійкість аромату дуже висока. Тобто я нанесла його вранці, ввечері він ще був, на волосі він вночі ще був, навіть я його відчувала, і на ранок він ще був, оскільки на волосі він залишився. Тобто стійкість аромату висока. І навіть ось, коли ви нанесете його на шкіру, і, звичайно, ну, зазвичай аромат на шкірі згорає, то ні, він присутній. І що цікаво, він дуже розкривається якось для мене, як для LovePotion, ну, це так трошки незвичайно. LovePotion, коли наносиш, завжди відчуваєш оцю солодкість, таку пристрасність. А тут для мене це було неочікувано, оскільки я випробувала його з пробнику, зі сторіночки, я чекала зараз оця акорд губної помади і оця вишня. А ні, от представте собі, що ви в саду збираєте оцю вишню або черешню, і ось з цими листячком, іноді гілочка зривається, і ось цей е, мигдалева нотка кісточки. І це миттю просто, от якби ви все це зібрали в руки і ви вдихаєте. І така гірка, неочікувана нотка оця мигдалева. І ти думаєш, як? А і трошечки там десь оцієї солодкості такої там десь там на фоні. І поступово ця гіркота якось розточується, розточується. Потім відчувається оця вишенька, а швидше для мене це іде черешенька, оскільки в цьому ароматі зовсім нема кислинки. Розумієте? От така, якась така солодкість і трошечки така, знаєте, як сама е, черешня, вона така от солодка і трошечки з гірчинкою, так, ну трошечки може такою бути, але е, самої кислоти там нема. І ось мені от швидше по аромату, я думаю, що і от все ж таки в цей бік воно якось схиляється, оскільки от якщо LovePotion Celestial Ruby присутня оця кисленька нотка, оскільки червоні ягоди, то тут от саме гіркий підтон, солодкий, і причому гіркота розвіється, і далі, скільки ви вже аромат визріває, іде солодкість, і він все до кінця зігріває, сам зігрівається і Уже е, такі нотки, от останні, які е, ну, я свідчу про це, <laughs> я відчувала, то вони зовсім такі солодкі, такі гарні ноти. Але якщо ви користувалися е, Midnight, оцим ароматом в чорному пакуванні, я не знаю, може його вже і немає, ви не дістанете його, то він зовсім інший.
LovePotion Cherry Top.
Він також теплий, але без такої якоїсь такої ал- алкогольної ноти, такої не п'янка. Це не така п'янка зимова вишня, ні. Це така ось е, така е, ніжна, е, така зігріваюча нотка і така, знаєте, е, вишенька, ви знаєте, в самому соку. <laughs> Я б сказала. Ось він відкривається з таким блискучим, таким, е, просто так вражаюче він відкривається, така, е, ну, така, збу-, ну, така якась така, ем, навіть тривожна така нотка, не знаю, отак для, для мене він відкрився. <laughs> А потім він стає більш комфортним, комфортним, солодким, теплим. І так він розкривається. От для мене це було неочікувано. Якщо у вас було інакше, ви знаєте, говорити про аромат, це просто настільки невдячна справа, це настільки індивідуально, це залежить і від шкіри, і від асоціації, від досвіду, і від всього. Але просто я з вами поділилася своїм особистим сприйняттям цьому аромату. Мені він дуже сподобався. Звичайно, я його буду використовувати з задоволенням. І завжди цікаво познайомитися з якимось новим ароматом, тим більше Оріфлейм завжди нас балує, кожен сезон якась новиночка в ароматі є. Оскільки я такий трошки парфумований маньяк, то я взагалі дуже чекаю ці новинки. Мені він сподобався. Якщо там кажуть, що от Том Форд там, ні, він не схожий, а він зовсім інший аромат. От я його так можу вам передати. От свої відчуття, це така вишня в самому соку, така ось вона без п'янкості, без гір такої якоїсь такого, ну, такої пристрасної, такої рокової нотки. Ось вона така сяюча, червона, соковита вишня. Ну, в принципі, як і флакон, і як нам представлена на моделі. В кремі, як ви бачите, там більш мигдалева нотка. До речі, ось, бачите, співпадає з помадами. Ну, помада і самі по собі, я вам скажу, дуже гарні. Ось, ну, ви бачите самі вишеньки. Ось які вони там такі гарнесенькі.
О. Ось така, як модель. Точно. Сережечки я вам не зможу показати, так що ви вже вибачайте, в мене вушка не пробиті. Ось, але аромат беріть, будете задоволені. Е, якщо ще у вас буде настрій, то ще будете повторювати. Ось, дивіться, який гарний. Поділіться вашими враженнями від аромату, якщо ви користувалися вже зі флакона або пробували зі сторіночки з пробники, як у вас там, як ви сприйняли цей новий аромат. Дуже цікаво, буду дуже вдячна. Всім бажаю гарного настрою і відмінного самопочуття.